Вітаю всіх маленьких фанів нішового японського боксу, котрий раз та гаразд радує нас ну просто геніальними боксерами. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Молода зірка японського кікбоксингу Тенсін Насукава, котрий є одним з найкращих, якщо не самим кращим кікбоксером за всю історію даного виду спорту, не так давно заявив, що покидає кікбоксинг, так і не пізнавши смак поразки за сорок чотири поєдинка, та переходить у його величність бокс з метою стати чемпіоном світу та показати всім, як він заявив, бокс з моментами аніме, так би мовити, з крутим пафосом у його ж стилі. І здавалось би, це не мало привертати настільки багато уваги, оскільки перехід кікбоксерів через травму ніг або просто з метою заробити більше грошей у популярнішому виді спорту, а тобто боксу. Це звичайна справа, де, відверто кажучи, їм рідко вдається вийти на дійсно чемпіонський рівень. Але герой нашого сьогоднішнього відео – це ще той самородок. Тенсін Насукава привернув до себе увагу всього світу не лише через свою надзвичайну силу, хоча те, як він домінував над своїми суперниками у брутальній та безжалісній манері, і дійсно не могло залишитись непоміченим, але й через харизму та свій особливий стиль, завдяки якому людям в один момент навіть стало цікаве його протистояння проти легенди боксу, який вже тоді був на пенсії, Флойда Майвезера. Скоріш за все, ви вже бачили цей поєдинок, після якого Насукаву ледве не закидали гнилими помідорами, оскільки одні вважали, що то була дешева вистава для лохів, а інші, що виступ Насукави був максимально поганим і від нього очікували ну набагато більше. Я не знаю, як можна критикувати двадцятирічного хлопця, котрий вийшов проти одного з найкращих, якщо не самого кращого боксера всіх часів, так ще й по правилам боксу, який був ще й важче за нього на десять кілограмів та більше ледве не на дві голови. Але сам факт того, що людям було цікаве протистояння двадцятирічного хлопця проти легенди боксу, хай і на пенсії, щонайменше говорить про неабияку віру у цього молодого парубка, і я скажу вам, що Усика він не поб'є, але чемпіоном світу має стати без проблем. Виступаючи у кікбоксингу, демонстрував удари руками на досить високому рівні, котрі в серії з кіками і взагалі були просто феноменальними, але зараз не про ноги. Насукава боксує виключно на дальній дистанції, легко кружляє та переміщується по рингу завдяки своєму чудовому човнику та накидує мегапотужні гармати з прямих ударів. Сам є шульгою, стиль якого можна віднести більше до контрпанчера, оскільки завдяки знову ж таки гарному човнику, прыткості в цілому та швидким рукам провалити свого опонента і нанести швидкий контрудар для японця і взагалі не складно. Адже навіть сам Мейвезер, боксуючи проти нього, місцями виглядав ледве не як Рікі Хаттон проти нього самого. Арсенал є досить багатим, але самим улюбленим та найбільш небезпечним ударом для всіх опонентів Насукави є саме лівий прямий, котрий він пробиває швидко, влучно і, що найголовніше, просто з ідеальним таймінгом, через що його опоненти падають в нокдауни лише так. Не забуває про тулуб суперника, має непогані серії, котрі в більшості складаються із повтору прямих ударів, а також пробиває просто шикарний чекхук передньою рукою, що вкупі роблять з нього ледве не ідеального боксера, особливо на дальній дистанції, де в нього є абсолютно все необхідне для боксера такого стилю, щоб просто знищувати всіх своїх опонентів. До речі, гарматою японець також не був обділений, а тому розраховувати на яскраві перемоги нокаутом у профібоксі вже можна. В опоненти для Насукави був вибраний досить цікавий японський середняк Юкі Йонаха, котрий займає приблизно топ сто рейтингу своєї вагової. Непоганий суперник як для дебюту Тенсіна у боксі, оскільки такі досвідчені боксери любительського боксу, як Усик чи Ломаченко, при переході в профі свій перший бій провели з опонентами схожого рівня, що показує неабияку віру промоутерів японців у свого підопічного і не може не радувати нас, як фанатів боксу, котрі нарешті будуть позбавлені нецікавих прохідних поєдинків для молодих зірок. Юкі Йонаха також боксує на дальній дистанції, де тримає досить посередній темп, але компенсує це виключно потужними ударами, серед яких виділяється шикарний правий прямий, котрий він пробиває швидко, потужно і, що найголовніше, абсолютно без підготовки. Демонструє неабияку впевненість у собі протягом поєдинків, яка проявляється у вигляді пафоса в його рухах, який, потрібно відмітити, місцями виглядає трішки крінжово та безглуздо, особливо враховуючи рівень його позиції. Але коли пафос вдається реалізувати так ще й не в захисті, а в нападі, то рухи можна сміливо порівняти з найкращими хайлайтами поєдинків самого Роя Джонса, де японець ну зовсім не виглядає як боксер, який займає лише топ сто своєї вагової, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Гарний обіцяє бути поєдинок, і як на мене, то команда Насукави максимально круто підійшла до вибору опонента для дебюту свого підопічного, оскільки їм вдалося зберегти цей ідеальний баланс, при якому суперник це однозначно не мішок для побиття, має свій своєрідний стиль, що вже зробить це протистояння щонайменше цікавим, але й при цьому всьому є максимально зручним для Тенсіна. Річ у тім, що декілька років тому Йонаха вже мав поєдинок проти бійця, стиль якого ледве не є копією Насукави, але звісно ж у набагато гіршому виконанні. Також шульга, також легкий на ногах та ще й боксує виключно на дальній дистанції. І незважаючи на те, що Юкі став переможцем того протистояння, опонент зміг відкрити та показати абсолютно всі його слабкі місця. Тут вам і кепський захист, який проявляється лише у роботі тулубом, слабка робота ніг, через що провалювати його стало не проблемою навіть для боксера такого низького рівня, особливо коли Юкі ще й сам так тягнеться за своїми ударами. Та максимально жахлива робота від дій свого суперника, де єдині успішні моменти Юнахи, котрі він мав за весь цей поєдинок, були ті, коли він не приймав свого суперника, а лише сам йшов у напад. Звісно, що команда Насукави не могла не взяти цей момент на замітку, особливо враховуючи всі сильні сторони свого боксера та стиль контрпанчера. Як вердикт, досить непоганий, але максимально вдало підібраний бієць, який, боксуючи саме проти Насукави, дозволить другому показати себе у максимальній красі у своєму дебюті, де з перших секунд поєдинка Тенсін почне кружляти навколо Юкі, працюючи другим номером, пробивати гарні двійки та шикарно контратакувати лівим прямим, один з яких ну точно відправить Юкі у нокдаун, а потім і у сам нокаут. Адже добивати своїх опонентів останні гроги для Насукави це точно не вперше. Сподіваюся, що японець не на декілька поєдинків заскочив у бокс, адже такі яскраві хлопці, як він, і дійсно можуть змінити цей світ та привернути набагато більше уваги до маленьких вагових категорій, в яких виступає чи немало крутих бійців, які однозначно заслуговують на набагато більше. А вам дякую за те, що подивилися це відео, сподіваюся, що воно було для вас цікавим, і для тих, хто бажає підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті, і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, віримо в З С У, Україна понад усе. Факт дня. Не дивлячись на те, що японські боксери не користуються великою популярністю на світових аренах, на сьогоднішній день є лише два активних боксера, котрі були чемпіонами світу у чотирьох вагових категоріях. Перший – це всім відомий мексиканець Сауль Канело Альварес, а другий – це якраз японець Казуто Іока.